Вітаю! Мене звати Андрій Мельник, я заступник директора компанії «Технопласт». Ось цей чудовий офіс, що ви бачите позаду, є робота відомого львівського архітектурного бюро A7 Architects, яке спроектувало нам і допомогло зреалізувати вже понад 10 років тому. Ми справді хочемо подякувати за таку чудову пророблену роботу, оскільки ця будівля на даний час має дуже сучасний і функціональний дизайн. Зважаючи на довгий період років, вона й досі тримає актуальність і вражає своїм дизайном наших клієнтів, партнерів, а також всіх відвідувачів. Тому ми рекомендуємо працювати, обирати цю компанію. Вони дійсно знають свою справу, професіонали. Компанія в своїй роботі завжди прислухається до побажань клієнта, розуміючи його специфіку роботи, таким чином влаштовує всі приміщення, як і офісні, так і складські, з врахуванням ергономіки і потреб клієнта. Відповідно, в такому приміщенні вам буде максимально зручно перебувати, працювати, виконувати свої завдання чи просто відпочивати.